Добрий вечір, шановні пані та панове. Гарного вам вечора. І дозвольте, з вашого дозволу, зачитати уривки з пісні «Кохання» Томас Стернс Еліот «Кохання Альфреда Пруфрока». Отож ходім, удвох ходім, в час, коли вечір простягнувсь під небом цим білим, як хворий на столі хірурга під наркозом. Отож ходім крізь порожні вулиці, де в мурмотінні туляться безсонні ночі по кутках нічліжок, крізь ці харчевні в запахах несвіжих устриць. А місто насвистиме наче має, підступні наміри, неначе путь прямає, для тебе в нього, що веде до вбивчого питання. О, не питаю, чому справа. Час на взліт, ходімо вже, їй право. Туман жовтавий, що розлогу спину тре об шибку, жовтавий дим, котрий вологу морду тиця в шибку, що лізе язиком липким до закутків вечірніх, що до калюж і до ставків притискується чіпко. Пічною сажею собі замурзуючи боки, через терасу прослизнув, зробив стрімкий стрибок і, уздрівши, що вже лягла м'яка жовтнева ніч, кільцем круг дому закрутивсь і в сон заліз глибокий. Воістину надійде час, і для туману, що вздовж вулиці сердито, клубочучись, жовтавим боком тре об шибку, надійде час, надійде час, що погляд оголить і з іншими схрестити, надійде час для втрат гірких і час для зиску, час для ремесел, час для рук, що схоплять чіпко питання і ребром його у власну миску. Для мене і для вас надійде час, я знаю, для сотні запитань без рішення, для сотні видінь, з-поміж котрих не справдилися жодні. Надійде ще раніш, ніж час для грінки й чаю.